Привіт, друзі! Розпочинаємо новий тиждень наших тренувань. Як завжди, з присіду. До старту лишилось всього 6 тижнів. Робота буде ставати все важчою, все прекраснішою, але саме така робота і буде робити нас сильнішими. Тож заряджайтесь разом зі мною і вперед до цілі. 20 на 10, розігріваємо мотор. 50 на 5 повторень. Техніка має бути залізною. Все має бути у нас під контролем з самого початку роботи. 80 кг на 5 повторень. Як бачите, наколінники вже присутні. Думайте завжди про своє здоров'я, тому що воно одне і найголовніше, що є у кожної людини. Працюємо. Йде легко, значить, можемо сподіватися, що сьогодні буде чудово тяжка робота. 110 на 4. Зафіксувались. На старті гарний вдих, максимально гарно звести лопаточки, щоб тримати жорсткість конструкції. І в п'ятки поїхали. 145 на 3. Вага потрохи росте. І разом з нею буде рости наш характер. Працюємо.
175 на 3, і тут вже починається боротьба. Але ми не можемо боятися заліза. Працюємо. 205 кілограмів на два повторення. Ну і справжня робота починається саме тут. Завжди якесь особливе відчуття присутнє, коли додаємо п'ятий плюс диск. От не знаю, чому так виходить, але завжди, коли 5 і все ще після нього якась ну, класна атмосфера. Ми працюватимемо зараз 225, 2 плюс повторення. Отут в таких підходах максимально формується вже наша сила. І така робота потрошечку приближає нас до мети. Отже, 225, 2 плюс повторення. Максимум концентрації, максимум уваги. Віддати цьому підході все, що ми можемо. 230 кг на 2 плюс повторення. Саме та робота, заради якої ми сьогодні тут і зібралися. Все, як я казав, чесно, по-справедливому, без фільтрів, без всяких відмазок. Я колись там, я щось там. От воно є. Для мене це вже дійсно серйозна вага. Максимум уваги, максимум концентрації. І тут настільки два варіанти. Або я її, або вона мене. Ось вона саме ця робота.
Отже, основна робота на сьогодні зроблена. Все в нас вийшло по плану, так як ми того і хотіли. Далі йдемо, зробимо нашу заминочку, два підходи розгинання, два підходи розведення. Тут два по 20 повторень. І з ними в пару підйому на носки сидячи в блоці. І закінчимо нашу заминочку висом на перекладині. Потім потренуємо трошки спинку, щоб трішечки більше бути схожими на спортсменів. Погнали! Ну що ж, продовжуємо другу частину нашого тренування. Спинка по плану у нас. Після тяжкого присіду такого я сьогодні буду працювати 5 вправ по 3 підходи від 10 до 8 повторень. Хто не працював з присідами, а чисто позайматись, да, потренуватись, покачатись, там можемо працювати стандартно 4-5 підходи від 12 до 6 повторень. Робимо. Продовжуємо нашу роботу. Тяга лежачи з гантельками, лежачи животом на лавці під кутом 45 градусів. Також тут працюю 3 підходи, 10-8 повторень. Продовжуємо нашу роботу. Пуловери з гантелею через лавочку, лежачи поперек. Завдання гарненько розтягнути низ спинки. Коли гантелю заводимо назад, трішки опускаємо таз, щоб було більше розтягнення і більше потренувати спинку. Працюємо. Завдання у нас тут буде 3 підходи по 12-10 повторень. Ну що ж, продовжуємо нашу роботу. Далі у нас за планом тяга горизонтального блоку вузькою рукояткою. Ті ж три підходи 12, 10-8 повторень. Що тут, на що звертаємо увагу? Не руками просто потяга, да, ось цього. Закрились, розтягнулись, закрили. Все працюємо через спинку.
Ну що ж, підсумком сьогоднішньої нашої роботи на спинку буде тяга з верхнього блоку зворотнім хватом. І ті ж три підходи по 10-8 повторень. На що тут звернути увагу, що це не просто потягнути от біцепсом, да, і спина взагалі ні. Розтягнулись і хочемо закритися, да, притягнути лопаточки одна до одної. Працюємо. Плавненько вверх. Продовжуємо нашу роботу. Після спинки трішки попрацюємо з біцепсом. Сидячи на лавці, згинання рук з гантельками. Три підходи по 12-10 повторень. На вагу вже не лізе, у нас руки вже налиті, можемо гарно працювати. І підконтрольно тут видушить, не викинуть, а саме видушить. Плавненько вниз. Друзі, ну що ж, тренування закінчено. Роботу зроблено. Ще один крок пройдено, ще на один тиждень ближче до змагань, до нашого старту. Дякую, що були поряд. Підтримка завжди допомагає. До зустрічі на наступному тренуванні.